В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ці слова Ісуса Христа, які прозвучали до апостолів, до тих, кого Він покликав на святу місію, бути з Ним, бути тими, які почують від Нього слова життя, пережують ці слова на собі і потім будуть розносити ті слова по цілому світі. Сьогодні ми згадуємо, коли Ісус дивився на своїх апостолів і промовив до них слова утішення, слова перестороги, але також сьогодні, як ми почули, Він дав їм запитання. Яка заслуга ваша? Яка вам користь цього? Запитання в нашому житті відіграють дуже важливу роль. Ми, коли виростаємо, ми бачимо цей світ, і в нас виникають запитання, що це, як називається, для чого це. І є період в дитячому віці, коли діти просто закидають своїх батьків, своїх друзів запитаннями, різними запитаннями. Дуже часто питання стають для нас таким запрошенням до пізнання чогось цікавого, чогось незнаного, невідомого. І потім, коли ми отримаємо відповідь, постають знову запитання, і ми знову продовжуємо ось цей шлях пізнання цього світу, Богом створеного. Життя стає набагато цікавішим, коли в нас виникають запитання, тому що вони саме штовхають нас до пізнання, до поглиблення. І дійсно, коли ми стаємо вже дорослішими, питання змінюють свій характер, тому що саме в запитаннях ми розуміємо запрошення не тільки до далечини, до широти, але також і до глибини. Бо тоді ставимо глибокі запитання. Чому так сталося? Як тепер мені жити? Питання стають для нас таким вираженням наших навіть емоцій. Завдяки питанням ми пізнаємо вже себе, пізнаємо глибини своєї душі. І чим глибші питання, тим треба глибше копнути, як ми кажемо, і стає навіть важче відповісти на них. Чим доросліша є людина, тим більш дорослішими стають запитання, які торкаються не тільки зовнішнього світу, але також і свого внутрішнього світу. І не тільки того внутрішнього світу, який ти пізнав, але ти відчуваєш, що є набагато глибший світ. І тоді ти розумієш, що від відповіді буде залежати ставлення до твого життя. Питання, які стосуються нашого внутрішнього життя, не завжди є зручними. Легше, коли ми їх ставимо самі собі, ми тоді сприймаємо як внутрішній діалог із собою. Менше зручні ті питання, коли тобі їх задають, коли тобі їх ставлять твої рідні, друзі. Чому ти це зробив? Чому ти так живеш? Що тебе спонукало до цього? І ти розумієш, що вони не просто хочуть отримати відповідь, а вони хочуть почути твою відповідь. Тому що багато варіантів відповідей ми вже знаємо, але ми не знаємо, яка наша відповідь буде. Сьогодні Ісус дивиться на своїх апостолів, дивиться на них і бачить в тих апостолах ціле людство, починаючи від Адама і Єви. Людство, яке зробило такий гарний шлях, скільки віків пройшло. Людство, де було по-різному, але де завжди були такі гарні цінності – робити добро, допомагати один одному. І ось така взаємна допомога, яка багато раз проявлялася в людство, поруч із війнами, поруч з негараздами. І ось така взаємність, до чого вона привела? Ісус запитується, <clears throat> яка є з цього заслуга, коли ви допомагаєте лише один одному, коли ви любите лише один одного? Яка є ваша в цьому, ну, заслуга? В чому є тут користь? В чому тут є вигода? Якщо таке запитання ми дамо поважним бізнесменам, людей з великими статками, які досягли великого успіху, вони дадуть відповідь Ісусові і скажуть: слухай, якби ми так не робили, а ми пішли далі, ми не тільки брали рівне, тоді, коли ми позичали, ми ще й з відсотками брали, за рахунок цього ми і збагатилися, за рахунок цього ми і розширилися, за рахунок цієї формули, коли ми не витрачалися, а навпаки збагачувалися, ми досягли багато чого. І тоді би Ісус сказав, і що з цього вийшло? Що стали дуже багаті і стали дуже бідні? Гарне це запитання. І яка є заслуга з того, що ти так живеш? Яка є вигода з того, що ти так ставишся до свого життя? Яка є заслуга з того, що ти робиш оцей вибір або інший? Бачите, запитання нас немовби призупиняють в житті, тому що ми розуміємо, що від нашої відповіді може помінятися напрямок. Я буду це робити або не буду цього робити. Я буду робити це або інше. Як важливо не бігти по життю, а час від часу зупинитися і дати собі просте запитання. І що далі? І куди тебе веде ось ця дорога? До чого ти стремиш? Ісус дивиться на своїх апостолів і немовби хоче перед тим, як вони підуть проповідувати, поширювати Царство Боже, щоб вони задумалися, як вони будуть це робити. Лише для своїх?
Чи вони ще дадуть шанс, можливість іншим? Вони будуть збагачуватися тільки всередині себе, чи вони ще дозволять іншим трошечки підтягнутися? Ментальність взаємної вигоди, вона дуже спокуслива. Зараз нас чим раз тим більше спонукають до того, щоб ми ставили собі подібні запитання, навіть з доріканням. Воно тобі це потрібно? Я пам'ятаю волонтерів, які до мене підходили і казали, як їм їхні рідні і близькі, дорогі люди давали це запитання. Воно тобі це потрібно? Вже рік, два, три. Але ж біда далі продовжується. Воно тобі це потрібно? Яка з цього є користь тобі? Яка тобі є вигода з цього? І вони чітко натякають, що тут тільки втрачаєш. Я пригадую жінку, яка, яка підійшла і сказала, я не знаю, що робити. Мені лікарі кажуть вбити дитину, тому що коли народиться, може бути інвалідом. І я знаю, що моє життя тоді дуже сильно зміниться. Я маю зректися своїх планів, мабуть, моє особисте життя також буде мати корективи, і я буду приречена бути біля своєї дитини. І дуже рідні і близькі мені кажуть, воно тобі це потрібно. Вбий. Яка тобі буде з цього користь? Тільки одні витрати. Ти будеш мучитися ціле життя. Воно тобі це потрібно. Я пригадую, коли людина мала можливість заробити дуже багато грошей нечесним шляхом. І вона запиталася, що мені робити? У мене є незакриті питання фінансові. І, і це є шлях. Так, я ризикую, це може бути кримінал. Але це є шлях, це, це непогана пропозиція. І мені мої друзі, коли я почав відхилятися, казали, що ти робиш? Тобі потрібно далі жити в скромності в своїй сім'ї? Ще багато є інших історій, які ви дуже добре знаєте, особисті історії. Ті запитання, які ми чули, нас зупиняли і, і казали, що ти маєш зараз вибрати. Ти маєш зараз вибрати. І цей вибір змінить твоє життя. Я думаю, що в кожного з нас, хто є зараз в цьому храмі, також є запитання. Запитання, які ми несемо роками. Можливо, ми відклали відповідь на якийсь час, а потім це вже тягнеться і тягнеться. Є ті запитання, які ми уникнули, і воно немовби якось само вирішилося, а насправді, а насправді воно тягнеться, бо відповіді ще треба дати. Є зручні, незручні. Але вони є запитаннями, які нас зупинили в житті. І ми не знаємо, яку ми маємо зайняти сторону, до чого схилитися. Сьогодні Ісус дивиться на апостолів, дивиться на нас Дає ці запитання і дає нам немовби підказку, що наша відповідь залежить від того, що ми хочемо. Мати, мати чи бути? Мати вигоду чи бути синами Всевишнього? Мати чим більше чи бути чим ближче до Отця Небесного? Я хочу сьогодні подякувати тим, які нам дають приклад того, що вони не боялися втратити матеріальне, натомість, дивлячись на них, можна побачити Бога. Тому що вони дивляться на цей матеріальний світ іншими очима. І ті очі нагадують очі Бога. Вони говорять про цей світ іншими словами, тому що в тих словах ти чуєш, як Дух Святий промовляє. Вони мають зовсім інші цінності. Вони є носіями того, що Ісус нам пригадує тоді, коли говорить: будьте милосердні, бо Отець ваш, Отець ваш, Він є милосердний. Вони пригадують нам, що тільки милосердні будуть в небі, тільки ті, які подібні до Бога. Хто хоче повернутися до раю, хто хоче жити з Небесним Отцем, той має дивитися саме туди і робити такі вибори в своєму житті, давати такі відповіді на ці запитання, які приведуть нас саме до вічної радості, а не до журби, до смутку і до переживання, що я з цього буду мати тут, на цій землі, вже і тепер. Сьогодні, дорогі в Христі, я запрошую кожного з нас. Запрошую не втікати від запитань, не робити вигляд, що ми їх не почули, не заглушувати їх своїми оправданнями, поясненнями і ще якимись там, хто знає, якими видумками. Дати відповідь, правдиву відповідь. Якщо ти матеріаліст, якщо ти є той, який шукає тільки вигоди в своїх друзях, своїх рідних, своїх близьких, так і скажи: я є такий, а не бреши собі і не молися, Отче наш, думаючи про вічність. Скажи, що ти є такий. На неправді, на неправдивих відповідях, на брехливому житті ти тільки станеш більше лукавим і будеш подібним до сина лукавого. Але це є вже добра точка, з якої ти можеш почати шлях свого навернення. І якщо ти ще хочеш дати іншу відповідь, щоб бути подібним до Бога, ще є шанс, ще є можливість. Бог чекає на твою правдиву відповідь.